Вітаю! Як вас звуть?
Добрий день. Іванна.
Дуже класно, давайте п'ятерочку. Що ви знаєте про людей з порушенням зору?
Ну, я не думаю, що я знаю щось. Ну, не скажу, що я знаю багато там чи знаю щось, але, скажімо так, стикалася з такими людьми, ставлюся до них дуже добре і, скажімо, в будь-яку хвилину готова допомогти, там, якщо від мене щось буде залежати. Наразі маю рідний дядько, колишній військовий, втратив праве око на службі, і в нього зараз інвалідність із-за цього. Але людина живе, живе життя, і вони, як і всі люди, просто з невеличким обмеженням.
Тепер наступне таке коварне питаннячко. Як ви гадаєте, чи може ця людина, скажімо, повноцінно пристосуватися до навколишнього середовища?
В залежності від того, наскільки серйозне порушення зору. Якщо в людини мінімальний зір, напевне, їй буде складно, але все ж люди живуть, я думаю, може. Ну, але, напевно, з якоїсь сторони по-своєму.
Дуже дякую.
Будь ласка.